До вашої уваги перегляд та редагування коду JSON представлення форми в вкладці Код. Подивимося, як це працює. Перейдіть в майстер-версію регламенту UI форми. Оберіть будь-яку форму та перейдіть на вкладку Код. На вкладці Код ви можете бачити JSON форми, який зберігається у відповідному JSON файлі. Це зручно, коли вам потрібно щось змінити та не через конструктор, та ви знаєте, як працює JSON представлення, то ви швидко зможете змінити ці налаштування, наприклад, ім'я або службову назву. Давайте подивимося, як це працює в режимі редагування. Оберемо будь-яку версію змін. Перейдемо на вкладку Форми. Візьмемо, наприклад, а от давайте візьмемо мою тестову форму. І так, в режимі перегляду ця вкладка має текстове поле та назву, службову та бізнес-назву. Перейдемо на вкладку Код. Ми бачимо, так, давайте ще раз на вкладку Перегляд. Текстове поле називається текст вкладки. Я можу змінити це прямо у вкладинці Код. Бачимося, що я припустився помилки. Виправляємо помилку. Всі вкладки «Загальна», «Код» та «Конструктор», вони пов'язані між собою. Будь-які зміни, які ви вносите тут, будуть відображатися відразу на інших вкладках. Перейдемо на вкладку «Перегляд». І ми бачимо, що змінився текст поля вводу. Давайте ще раз. Наприклад, ми хочемо змінити форму, назву форми. Бізнес-назву форми ми змінюємо. Добавляємо цифру 1.
Ми бачимо, що в назві форми автоматично додавалась цифра 1. Це видно на вкладці "Загальна". Можемо зберегти зміни. Це все. Дякую за увагу.